Вітаю глядачів телеканалу «Рудана». Ви дивитесь програму «Цей день». В студії з новинами понеділка та вихідних Карина Крикун. Починаємо з такого. Ворог тероризує Кривий Ріг.
Не передати їх словами ці емоції. Тяжко.
За півдоби два вибухи пролунали у місті. Початок опалювального сезону.
Сподіваюся, що все піде за планом.
Кривий Ріг першим у регіоні розпочинає запуск теплоносія споживачам. Послання рідної землі.
Суверенітет – це свобода для кожного народу.
Азербайджанська громада відзначає День національної єдності. Третій день поспіль Кривий Ріг потерпає від ракетних ударів. Вчора ворожа ракета пошкодила готель, об'єкти бізнесу та житлові будинки. Сьогодні вранці терористи завдали ще одного удару. З місця подій Анна Ніколаєнко.
Учора близько двадцять третьої ворожа ракета поцілила по цивільній інфраструктурі міста. Пошкоджені щонайменше дванадцять житлових будинків, об'єкти бізнесу, автівки та палац культури. Поблизу з місцем ракетного удару оперативно розпочав роботу штаб допомоги місцевим мешканцям.
Зразу вночі було відкрито, значить, штаб розгорнуто, були задіяні всі служби комунальні. На сьогоднішній момент ви бачите, що все прибрано на території, крім самої зруйнованих об'єктів. Люди сьогодні тут можуть отримати допомогу як і психологічну, а також і матеріальну. Завдяки міській владі ви можете прийти сьогодні, звернутися до штабу, який розгорнутий в Б К «Центральний», всі його знають місцеві, хто проживає на сорок четвертому кварталі, можуть отримати плівку, можуть отримати ю ес бі, О С Б, О С Б, вибачте, а також цвяхи і матері-, і інструменти, якими можна здійснити первічний ремонт в своїх зруйнованих і пошкоджених, вибачте, квартирах. Також пишуть заяви на матеріальну допомогу, де отримують від вла-, від міської ради, від виконкому Криворізької міської ради, отримують кошти на ремонт своїх помешкань.
Пані Вікторія – мати воїна, який нині боронить нашу країну на передовій. П'ять років тому її родина переїхала до Кривого Рогу з охопленої війною Донеччини. Жінка звернулася до штабу за будівельними матеріалами. У момент удару вона була вдома з дванадцятирічною донькою.
У мене вилетіли вікна.
Дитина перепугалася. Ми вже другий раз потрапляємо. Вікна, двері. Двері вибило. Видали плівку і ю ес бі на вікно, бо велике вікно в дитині в спальні. Туди плівка, лучше, яка лучше ю ес бі, а вже на кухню ми вже плівку заб'ємо. Дякую, що відгукнулися, люди відгукнулися, сусіди всі добре відгукнулися.
Пані Юлія, переселенка з Херсонщини, теж сподівалася знайти у нашому місті прихисток від обстрілів. Мати трьох дітей каже, тільки-но малеча почала оговтуватися від стресу, як знову всіх налякали вибухи.
Діти перелякалися, спати не могли, засинали дуже тяжко. Вони тільки забули ті прильоти, тепер знову вони відчувають те саме. Квартира, слава Богу, уціліла. Ну, далі, чи будуть ще прильоти, страшно. А куди вже бігти? Ми вже з одного місця втекли, оставили все там своє.
Квартиру Сергія через ракетний удар всипало склом.
Я лежав, телевізор дивився. А родина, якраз донька захотіла поїсти, в кухню пішла їсти і, і в цей момент взрыв. Єле заспокоїли. Балконну раму, стекла повилітали, і двері ось валяються. Ну, шатаються. Не передати їх словами ці емоції. Тяжко.
Дуже налякалися й домашні улюбленці. Кіт Джавелін боїться виходити до людей, а ось пухнаста Соня вже трохи заспокоїлася. Пані Ірина згадує, як вночі вибігла на вулицю, бо здавалося, що будинок не встоїть.
Резко услышала звук такой, что дом у нас зашатался.
Різко почула звук такий, що наш будинок захитався. Я бігом підхопилася, давай все на себе накидати і швидко вискочила на вулицю.
Я бегом схватилась, давай, куда? Бегом на себя все пхать и выскакиваю на улицу.
Тут вже люди з усіх під'їздів повибігали, під ногами каміння.
Ну тут уже тоже люди бегом со всех подъездов повыбегали, по камни под ногами.
Поліція каже: йдіть подалі, буде другий прильот.
Что случилось?
Це був жах.
Милиция говорит, не уйдите подальше, потому что будет второй прилет.
Пошкоджень у будинку з того боку багато, ось вікна, балкони.
Внаслідок нічної атаки постраждали четверо людей, серед них дванадцятирічна дівчинка. Усім надано медичну допомогу. В лікарні наразі одна людина в стані середньої тяжкості. Також у медзакладах залишаються криворіжці, які постраждали від ворожої атаки дев'ятнадцятого жовтня.
Вісім пацієнтів зараз знаходяться в стаціонарі. Всі пацієнти з мінно-вибуховими травмами, переважно це ураження осколкові декількох частин тіла. Всі стабільні, їх життю наразі нічого не загрожує.
Вранці агресор вдарив знову. Вибухова хвиля вдруге наробила лиха у Палаці культури. Без вікон залишилися ще п'ять багатоповерхівок, магазини, поштове відділення та аптека. За допомогою до медиків звернулися п'ятеро людей. Комунальні служби ліквідовують наслідки прильотів. Штаб допомоги продовжує роботу. Анна Ніколенко, Олег Каплій. Цей день.
Від сьогодні Кривий Ріг розпочинає новий опалювальний сезон. Таке рішення було прийнято вісімнадцятого жовтня на засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Першим тепло отримують бюджетні установи. Детальніше Валерій Кожухар.
Цими днями у місті починається подача тепла до установ бюджетної сфери, лікарень та дитсадків. На теплогенеруючих підприємствах стартували і пусконалагоджувальні роботи з підготовки подачі теплоносія до житлових будинків. Підприємство «Криворіжтепломережа» сьогодні запускає у роботу двадцять дві свої котельні. У Довгинцевському тепловому районі до роботи у поточному опалювальному сезоні підготовлено дев'ять котелень.
Станом на сьогодні по плану ми запускаємо три котельні, які обслуговують медичні заклади. Десята залізнична, е, онкодиспансер. Сьогодні ми його також запускаємо. І в нас ще до котельні школи вісімдесят вісім підключена амбулаторія. Інші котельні, включно з населенням, ми будемо запускати у вівторок, середа, тобто двадцять другого та двадцять третього жовтня. По готовності проведені всі необхідні роботи. Сподіваюся, що все піде за планом і теплоносій буде подано вчасно.
Підприємство готове подавати тепло і до навчальних закладів та дитсадків.
На навчальні заклади буде подано тепло за заявками керівників. Поки що у нас є вже подані заявки, вони під'єднані до котельні Довгинцівська, яка розпочинає свою роботу за планом у середу. Після включення котельні буде поступово подаватися тепло на навчальні заклади.
Ця система підключення буде здійснюватися протягом найближчих двох тижнів і буде проходити циклічно. І підключення саме буде залежати як від готовності самих закладів бюджетної сфери, так і від готовності приймати тепло самим багатоквартирним житловим будинкам. Система теплопостачання достатньо масштабна в місті Кривому Розі, тому два тижні треба, мінімум два тижні треба тепловикам для того, щоб не тільки запустити котельні, а й, звичайно, відрегулювати температуру теплоносія, відрегулювати тиск у теплових мережах і, звичайно, щоб мешканці відчули тепло у своїх домівках.
Кожен споживач буде заздалегідь попереджений про подачу на житловий будинок чи установу.
Сьогодні важливо для того, щоб всі споживачі відкрили свої засувки, для того, щоб тепловики мали можливість навантажити свої котельні і, звичайно, мали можливість до настання холодів, звичайно, відрегулювати та мати можливість ще відремонтувати теплові мережі, якщо в цьому буде необхідність.
Що стосується вартості тепла, то вона змінюватися не буде, запевняють у мерії.
Як була вартість тисяча сімсот гривень за одну гігакалорію, так вона протягом наступного опалювального сезону двадцять четвертого — двадцять п'ятого року вона таким чином і буде застосовуватися. Ми розуміємо дуже добре про те, що всі мають бажання, звичайно, зекономити і розпочати свій опалювальний сезон, ну, наприклад, з перших чисел, чисел листопада. Е, Зрозуміла позиція, однак така позиція не дає можливість повністю заповнити мережі, повністю їх заповнити теплом і, звичайно, здійснити відповідне теплове регулювання для того, щоб найближчими тижнями у будинках багатоквартирних з'явилось тепло. Мешканці будуть сплачувати виключно за те тепло, яке пройшло будинковий прилад обліку. Якщо тепло не проходило через прилад обліку, який встановлений сьогодні в місті Кривому Розі, фактично в усіх багатоквартирних будинках, звичайно, що мешканці цього будинку за таке тепло сплачувати не будуть. Тобто фактично люди платять тільки за те, чим вони користуються.
Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.
У середині жовтня азербайджанська діаспора Кривого Рогу відзначає національне свято. Воно має назву День відновлення державної незалежності Азербайджану. У цей день прийнято вшановувати борців за суверенітет країни з берегів Каспійського моря. Живучи в Україні, криворізькі азербайджанці, як вони себе називають, намагаються дотримуватися своїх традицій, розповідає Ігор Кононенко.
Україна і Азербайджан – дві держави, які знають, що таке боротись за свою державність. вісімнадцятого жовтня азербайджанці, які мешкають в нашому місті, відзначили День відновлення незалежності Азербайджану. Вітання в Кривому Розі звучали на самому високому рівні.
Ми вітаємо весь азербайджанський народ, азербайджанців Кривого Рогу і всієї України з цим святом. Ми дякуємо за підтримку територіальної цілісності і суверенітету нашої держави, за гуманітарну допомогу і за те, що ми поглиблюємо наше стратегічне партнерство в ці непрості часи для нашої країни.
Əziz soydaşlar, hamınızı Azərbaycanın dövlət müstəqilliyinin bərpası günü münasibətilə səmimi qəlbdən təbrik edirəm.
Шановні співвітчизники, вітаю вас із Днем встановлення незалежності Азербайджану. Всім бажаю міцного здоров'я. Всі ви знаєте, що для нас дуже важлива є дружба між Азербайджаном та Україною.
Sizə can sağlığı, uzun ömür, genişlərin müvəffəqiyyətlər arzulayıram.
І кожен із нас відіграє велику роль у процвітанні наших країн.
Azərbaycanın müstəqilliyi əbədi, sönməz və sarsılmaz.
Я впевнений, що і в майбутньому ми продовжимо робити все для розвитку наших дипломатичних відносин.
Hamınız bilirsiniz ki, Azərbaycanın müstəqilliyinin uzun müddətli illəri olduqca hamımız üçün çətin olmuşdur.
І в ці історичні дні я бажаю процвітання та розвитку.
Ölkəmiz müxtəlif təhdidlər
В Кривому Розі одна з найбільших в Україні азербайджанських діаспор, а в Азербайджані живе чимало українців, які також передали свої вітання.
Як Україна, так і Азербайджан добре знають ціну відстоювання суверенітету і територіальної цілісності. Пам'ятаємо слова Гейдара Алієва, який завжди казав: «Впевнений, що Україна та Азербайджан подолають труднощі та проблеми, які стоять перед нашими державами. Вони будуть вирішені, бо головне, ми цінуємо досягнуте – суверенітет та державну незалежність.
Кривий Ріг постійно розширює коло друзів. Азербайджан – один із стратегічних міжнародних партнерів України та нашого міста, наголосив голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Азербайджанська діаспора – активний учасник фестивалів та конкурсів. В Кривому Розі проводяться різноманітні заходи, присвячені культурі та історії Азербайджану. Працює недільна школа для тих, хто бажає вивчати азербайджанську мову. Понад п'ятсот азербайджанців, громадян України, в тому числі з нашого міста, беруть участь в захисті територіальної цілісності нашої держави. Про це розповів фільм, який діаспора презентувала в Кривому Розі на День відновлення незалежності Азербайджану. Голова азербайджанської діаспори Кривого Рогу Камаладін Агаєв підкреслив, що міська влада надає діаспорі велику підтримку.
Это очень,
Це особливе свято, тому що ми відокремилися від Радянського Союзу у дев'яносто першому році, стали суверенною державою. Пройшло більше тридцяти років, і Азербайджан йде правильним шляхом. У нас міцна економіка і армія. Суверенітет – це свобода для кожного народу.
скажем, свобода для каждого народа.
Активну роль у громадському житті Кривого Рогу відіграє азербайджанська молодь, яка своє майбутнє пов'язує саме з Україною.
В свое время мы, когда молодыми сюда приехали, нашли себя в этой стране.
Свого часу ми молодими сюди приїхали, знайшли себе в цій країні.
Так как действительно Азербайджан наша родина, Украина для нас вторая родина.
Так як Азербайджан наша рідна батьківщина, а Україна для нас друга батьківщина.
Но для наших детей, для наших внуков родина родная.
Але для наших дітей і онуків рідна.
Незважаючи на велику відстань від своєї далекої батьківщини, українські азербайджанці намагаються не втрачати зв'язок із рідною культурою і передають її своїм дітям.
Ми пов'язуємо майбутнє з Україною, тому що кожен з нас навчається та допомагає цій країні, бо це є наш другий дім. Діаспора серед молоді недавно заснувалась. Ми допомагаємо нашим військовим та військовим азербайджанського батальйону та українського батальйону, відкриваємо збори.
Взаємна підтримка, цікаві проєкти в культурі та освіті, а в перспективі розвиток економічних стосунків. І це лише частина планів, які обговорює Азербайджан з Україною та Кривим Рогом. Ще цього року, наприкінці грудня, в Кривому Розі відбудеться традиційне свято єдності азербайджанців всього світу. І в серці багатьох з них є любов та повага до Кривого Рогу.
Міська влада Кривого Рогу, Рада оборони, ми постійно розширюємо коло наших друзів. І серед наших міжнародних партнерів одним з найактивніших і найшановніших є Азербайджан. Ми розуміємо, що незалежність, державність – це сила та гордість будь-якого народу. Тому я вітаю всіх азербайджанців зі святом. І хочу зазначити, що дуже велику роль в розвитку наших стосунків грає і керівництво Азербайджану, посол України в Азербайджані, посол Азербайджану в Україні, керівництво азербайджанської діаспори. Ми сподіваємося, що наступного року ми отримуємо місто-побратим в Азербайджані. Це буде логічним продовженням нашої співпраці.
На заході пройшла презентація фільму про життя громади у нашому місті. Був і святковий концерт. На ньому лунали азербайджанські пісні. На завершення дегустація національних страв та фотосесія. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.
В ефірі «Цей день». Далі будуть такі теми. Прийняти дитину у свою родину.
За весь період з дев'ятнадцятого року по цей у нас, в нашій родині було пройшло дванадцять діток.
Патронатні вихователі ділилися власними історіями з потенційними кандидатами. Фата моргана.
Прийшла подивитися роботу крутих професіоналів.
На сцені театру імені Шевченка музична комедія «Дивертисмент». Ігри ветеранів.
Один з кращих способів реабілітації як психічної, так і фізичної.
Турніром з настільного тенісу продовжились міські ветеранські змагання. У Дніпропетровській області створено тридцять патронатних родин. У них виховується понад вісімдесят дітей, які потрапили в складні життєві обставини. У Кривому Розі поки жодної такої родини немає. Та є люди, що зацікавилися темою патронатного виховання. Захід під назвою «Жива книга» провели у нашому місті представники громадської організації «Справжня надія». Детальніше Надія Шевченко.
Олена Швайковська – патронатна вихователька. Сьогодні її запросили до нашого міста представники громадської організації «Справжня надія». Олена – вимушена переселенка, її село в окупації. Банківська працівниця за освітою, а за покликанням, як зізнається сама, вихователька. Жінка наважилася спробувати себе в патронаті п'ять років тому. Двох своїх синів виховала з чоловіком гідно, а потім їй довелося стати домогосподаркою. Доглядала онкохворих родичів, зокрема й свого чоловіка.
Наш мер Комісарянської, сама я з Запорізької області евакуйована, ну, В П О. І він при-, запропонував нам заняття патронатом. Важко йшло, <laughs> приймалось рішення, будемо говорити, майже рік. Я розуміла, що це. Я розуміла, що це двадцять чотири на сім, що це дітки, ну як, важкенькі, які мало уваги, яким приділялося, які більше яких виховувала вулиця, тим більше ми сільська місцевість, особих занять для дітей немає, тому я раз погодилась. За весь період з дев'ятнадцятого року по цей у нас, в нашій родині було, пройшло дванадцять діток. Хлопчики, дівчатка, в основному групка з однієї родини.
Сьогодні Олена та ще п'ять патронатних родин вихователів з нашої області та криворізьких усиновителів зібрала чергова зустріч. Представники проєкту ЮНІСЕФ «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату» кажуть, у Кривому Розі є люди, що хотіли б взяти на тимчасове виховання у свої родини дітей з неблагополучних сімей. Їх як кандидатів запросили на захід під назвою «Жива книга. Відверті історії турботи про дітей».
Я представник громадської організації «Справжня надія», саме де відбувається цей захід, «Жива книга».
Де ми будемо спілкуватися і вже почали наше спілкування та знайомство саме про різні форми виховання. Патронат – одна з основних наших цілей на сьогодні. Ми спілкуємось про патронат, тобто виховання дітей, які не набули статусу, які потребують сімейної форми виховання. І сьогодні це, особливо під час війни, ми знаємо, що дітей стало більше, які втратили родини за будь-яких обставин. Саме тому ми, як суспільство, повинні активізуватися, бути е, причетними до цієї проблеми та приймати участь, приймати дітей у свою родину, надавати їм любов, яку вони сьогодні так потребують.
Нині держава віддає перевагу вітчизняному усиновленню українських дітей, що потребують особливого захисту. Гостро стоїть питання і про повернення дітей вразливих категорій, які на час війни перебувають за кордоном. Вони також потребують влаштування у родини, говорять організатори зустрічі.
Ми працюємо по Дніпропетровській області, я працюю не одна із колегою Жадько Оленою. Ми працюємо вже майже рік над популяризацією патроната в нашій області, в Дніпропетровській. На даний час у нас тридцять родин патронатних, яких зростають дітки, вісімдесят троє діток у нас на даний час. Але нещодавно у нас одна патронатна родина стала вже прийомною родиною. Дітки вже влаштовані як прийомні. Проводимо сьогодні захід ми з популяризації патронату. Для цього ми робимо такий захід «Жива книга», де живі патронатні вихователі, як людина, як книга, розповідають свою історію.
Під патронатом діти можуть перебувати від трьох місяців до року. Бажаючих стати патронатними вихователями запрошують звертатися до організації «Справжня надія» або ж безпосередньо до соціальних служб. Серед основних вимог до кандидатів – бажання працювати з дітьми, не мати судимостей, належні умови для проживання дітей. Повна родина – не обов'язкова вимога для патронату, але обов'язково мати помічника патронатного вихователя. Це може бути як член родини, так і інша людина, яку допоможуть підібрати соціальні служби. Надія Шевченко, Олег Каплій. Цей день.
У Криворізькому театрі імені Шевченка у вихідні давали виставу «Фата Моргана». Сценаристкою виступила заслужена артистка України Тетяна Брисіна. У підсумку вийшла музична комедія «Дивертисмент» – такий собі театр у театрі з його пристрастями, плітками та боротьбою за головні ролі. Серед глядачів був і наш кореспондент Ігор Кононенко.
Криворізька Фата Моргана у виконанні шевченківців нічого спільного з повістю Михайла Коцюбинського немає, хіба що тільки назву. Якщо у класика українські селяни боролися за земельні наділи, то в сучасному варіанті артисти виборювали право поїхати на престижні гастролі.
Так, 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 так. Треба репетирувати, репетирувати та ще раз репетирувати.
Так, нам треба більше працювати.
А я не згоден. У нас все добре.
Так, тихо. Починаємо прогін спочатку. А зараз я вам даю десять хвилин на перерву.
Каждый артист, выходя на подмостки любой
Кожен артист, виходячи на підмостки будь-якої сцени, він думає про найбільшу сцену. І ці мрії, вони іноді збуваються у тих людей, які обдаровані та багато працюють. Ми їдемо на гастролі, і відбираються найкращі номери, які мають бути включені до програми гастрольної поїздки. І артисти з жорстокістю рвуться до цього списку.
Подивитися на пристрасті, які вирують в умовному театральному колективі, прийшло багато криворізьких глядачів.
Прийшла за емоціями гарними, прийшла подивитися роботу крутих професіоналів і взагалі переключитися з цієї буденності в мир искусства.
Отримати задоволення, прийшли подивитися виставу. Так що Фата моргана називається.
Фата моргана
Часто ходите в театр?
Ні, ні, не дуже.
Але ж сьогодні вирішили.
Так, вирішили прийти.
Хочемо побачити виставу, ніколи не, не були. Вражень хочеться. Якось від суму відійти. Ну, така у нас зараз ситуація в країні. Ну, хочеться чогось кращого, веселого.
Спектакль цікавий ще й тим, що жоден музичний твір, що лунає зі сцени, раніше у виставах театру Шевченка не виконувався. Наприклад, Кармен у цій ролі виступила Олена Соколовська.
Я з дитинства знаю, що таке гастролі, тому було дуже цікаво. І взагалі Тетяна Борисівна дуже талановита людина, але в даній виставі вона виступила як людина-оркестр. Вона була і сценаріст, і вірші склала, і музикальну частину, і балет.
Вікторія Лещенка-Шамрай виконала партію «Русалоньки» Дворжака чеською мовою. І це було незвично.
Це фантастика така, це казка, це щось неймовірне. Я дуже це полюбляю і сама розчинююся в цьому і дуже хочу, щоб глядачі також навіть через чеську мову все одно поринули в цей образ.
У виставі було задіяне й молоде покоління артистів. У масовці був помічений студент факультету мистецтв педагогічного вишу Яків Яковенко. Він зараз проходить стажування у театрі, а тому, каже, намагався сподобатися глядачеві.
Вау, це круто! В масовці навіть бути в театрі, це круто бути. Е, по- е, сама Фата моргана – це не то, що спектакль, це вистава. Це щось, навіть не знаю, що сказати, попадаєш в кіно.
Вдалася режисерка Тетяна Брисіна і до експериментів у хореографічних постановках.
Ця робота в нас взагалі колективна, так як дуже жаль, у нас не вистачає людей, але ми стараємося, ми намагаємося сподобатися зрителю, ми намагаємося бути цікавими для зрителя, тому ми викладаємося і отримуємо задоволення.
Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.
Змагання з адаптивних видів спорту, ігри ветеранів тривають. Ще два місяці вируватимуть пристрасті на спортивних майданчиках. Яким був черговий турнір і кому дісталось золото, розкаже Валерій Кожухар.
Минуло два тижні після змагань зі стрільби, і Veterans Family Games продовжує настільний теніс. Це вже шістнадцяті змагання міських ветеранських ігор. Легкий та динамічний вид спорту зібрав півсотні учасників. Це ветерани бойових дій, діючі військовослужбовці та члени їхніх родин. Серед учасників багато дружин захисників. Тут і наша колега, дружина бійця Ольга Маякова.
Будь-яка фізична активність – це завжди допомога не тільки тримати себе в гарному фізичному, але й психологічному стані. Для, ну, чекати важко, дуже важко. І такі заходи, вони допомагають відволіктись, да, трошки змінити акценти, бути тут і зараз, побути в колі а, людей, які перебувають, перебувають з тобою на одній хвилі. І велика вдячність тим, хто задумав і реалізував цей заход.
Алла Федотова, дружина військовослужбовця, на змагання приїхала з сином Назарієм.
Від гри отримуємо задоволення, такий емоційний сплеск, виверження такої негативної енергії, получаємо позитивну. Для цього ми відвідуємо такі заходи.
Змагання проходили на базі сьомої спортивної школи.
Вже понад тисячу чоловік взяли участь у наших міських змаганнях Veterans Family Games. Це і ветерани, це і захисники, і захисниці. І особливо збільшилась кількість членів родин. Це діти. За час проведення наших ігор Veterans Family Games збільшилась кількість звернень до дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Тобто батьки, мати, батько своїм прикладом надихнули дитину на заняття спортом.
Серед учасників змагань і новачки, і ветерани, які вже мають досвід виступів у криворізькій команді нескорених.
Я вже другий рік беру участь у різних змаганнях, в тому числі з настільного тенісу. Це дуже важливі змагання для людей, котрі повернулися з бойових дій, котрі проходять реабілітацію, адже спорт – це одне з кращих, один з кращих способів Реабілітації як психічної, так і фізичної. От, і я разом з командою нескорених Криворізької їжджу на багато змагань. От, недавно, нещодавно були в Чернігові, там велику кількість медалей завоювали. От, тому дуже гарно. І це зближує, це можливість поспілкуватися, знайти друзів. Ну і я думаю, такі змагання потрібно продовжувати. І Кривий Ріг в цьому плані дуже гарний приклад для інших міст.
За підсумками турніру визначилися переможці і призери. Кращі тенісисти отримали кубки, медалі, подарунки та сертифікати на п'ять тисяч гривень. Серед дітей першість вибороли Владислав Турчин та Дарина Горбашова. Серед дорослих перші місця та сертифікати завоювали Віталій Лисюк, Лариса Володіна, Микола Моряков та Дмитро Феденко. Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.
Це всі новини на цей час. Більше актуальної інформації на нашому сайті та офіційних сторінках телеканалу в соціальних мережах. Залишайтеся з Руданою.